Шановні друзі, шановні колеги, чергова значима світова спортивна подія. У нашому суспільстві є люди, які не чують. Ці люди відчувають. Ці люди – складова українського суспільства.
З 15 по 26 листопада 2025 року відбудуться 25-ті літні Дефлімпійські ігри, які будуть проходити в Токіо, Японія.
Світ відзначатиме 101-шу річницю заснування світового дефлімпійського руху. Національний комітет спорту людей з інвалідністю разом з медіа-центром НКСІУ та єдиним інклюзивним телеканалом України «Еквалімпік» планує систематичне і системне висвітлення подій Дефлімпіади у 2025 році.
Спортсмени і тренери. Ми просто маємо і обов'язково будемо виступати гідно.
25-ті Дефлімпійські ігри триватимуть до 26 листопада. В них буде представлено 21 вид спорту. За підсумками участі у 8 попередніх Дефлімпійських іграх українські спортсмени вибороли 512 медалів, із них 165 золотих. Попередні Дефлімпійські ігри Україна стала першою в світі.
Велика подяка нашим Збройним силам України, нашим воїнам, тим героям, які зараз воюють, що дає нам можливість для того, щоб ми готувалися та прийняли участь у Дефлімпіаді.
Їдемо перемагати, їдемо працювати на перемогу України.